Директор Ц Р У підтвердив призупинення поставок зброї та розвідувальних даних від С Ш А Україні. Макрон, Стармер та Зеленський разом готові приїхати до Вашингтона, а припинення військової допомоги С Ш А може зробити Україну вразливою до російської авіації. Детальніше про все в новинному дайджесті за п'яте березня. Стармер і Макрон готові поїхати до Вашингтона з Зеленським уже наступного тижня, щоб представити Трампу єдиний план щодо припинення війни. Прем'єр-міністр Стармер вчора ввечері привітав непохитну відданість українського лідера забезпеченню миру. Зеленський сказав, що вдячний йому за пораду та підтримку в цей складний час. Проте Єлисейський палац заперечує поїздку Макрона до Вашингтона разом із Зеленським і Стармером. Директор Ц Р У Реткліф підтвердив призупинення поставок зброї та розвідувальних даних від С Ш А Україні. Він також запевнив, що з нетерпінням чекає, коли пауза припинить діяти і він зможе надалі працювати з Україною. Пауза в постачанні американської зброї збігається в часі з ознаками того, що Росія може частіше намагатися знищити поставлені в Україну зенітно-ракетні комплекси «Петріот», пише Політіко, посилаючись на ГУР. Україна має шість таких ракетних батарей, що можуть вражати віддалені цілі та збивати російські балістичні ракети. Якщо С Ш А припинить постачання ракет «Петріот», потенційно інші країни, які придбали американську систему, також можуть забезпечити ними Україну. Вашингтон розглядає кроки, які можуть стати основою для відновлення підтримки України. Конкретні заходи не уточнюються, але С Ш А планують представити їх Росії, пише Reuters. Трамп також заявив, що Україна готова підписати угоду про корисні копалини з С Ш А, що, на думку Вашингтона, є важливим фактором для подальшої оборонної підтримки.